Я тебе а, неодноразово під'єбував і ще раз під'єбну, що от ти знімав Віктора Жору, і я знімав Віктора Жору.
Конечно.
В мене п'ятдесят-шістдесят тисяч переглядів, в тебе трошки менше.
Трошки менше. Так я з ним спілкувався як з експертом, а не прожарював його.
<laughs> Розумієш? А я зробив прожарку.
Та хер би ти його прожарив, якщо б не я.
<laughs> Так, ми побачились з паном Жорою он тут, тут в студії, і я його запропонував після твого інтерв'ю собі, коли я побачив, бляха, які ти скучні питання задаєш.
Я просто спілкувався з експертом в сфері а, кібер, а, захисту кібератаки, і мені була цікава його професійна точка зору.
Sorry, ну, ну не можна. А я просто, а я просто зрозумів, що якщо я зараз, ні, ні, якщо я зараз буду розказувати про, наприклад, актуальні експлойти під один ес, то слово експлойти знає там сто людей з твоєї аудиторії, да?
Я з ним спілкувався як з викладачем. Блядь, претензії пішли.
один ес чули, може, там двісті людей, ну і все, і вони поплили, поняв? І якщо ти знімаєш е, відео для ботанів, то в тебе аудиторія от сімнадцять людей, <laughs> а якщо ти...
Для інтелектуалів.
Ну, це теж сумнівно. Хто такі інтелектуали, знаєш, тут можна доїбатися. А про що я говорю?
Люди, які знають всі букви алф- абетки.
Ти зняв серйозне академічне інтерв'ю, ставив якісні питання, пропрацьовував дуже багато якісних технічних фахових моментів, задавав ті питання з підковиркою, казав софт такий або софт такий, а я просто його...
Прийшов і сказав, чи можна зламати зв'язок, да, президента.
Ні, <laughs> ні, ні, я просто його спитав, а дію ламали?